Привіт, друзі! Штучний інтелект Canva. Виберемо, наприклад, ШІ Canva, зображення. Задамо, що ми хочемо бачити. Деталі також важливі. Буде більш цікаве зображення. Запускаємо і отримуємо 4 зразки того, що ми хотіли бачити. Також ми можемо їх відредагувати, покращити. Створимо документ. Для цього вибираємо ШІ Canva документ. Вводимо, що ми хочемо побачити в своєму документі, наприклад, план конспект уроку. Деталі також є важливими. При натисканні «Запустити» ми отримаємо перехід в документи Canva та генерацію нашого контенту. Але слід зауважити, що Canva генерує лише кістяк план-конспекту. Наповнити розв'язками із вашого підручника вам потрібно буде самостійно. Переходимо далі. Генератор ігор. От тут вже треба дуже добре постаратися. Вибираємо ШІ Canva код і вводимо, що ми хочемо бачити в нашій грі. Всі кнопочки, все, що буде відбуватися при натисканні правильних, неправильних відповідей, нарахування та відрахування балів. Все потрібно вказати. Запускаємо на генерацію. По завершенні генерації у нас запускається гра, яку ми можемо безпосередньо провести на самому уроці, відповідно до наших правил, або ж опублікувати та поділитися зі своїми учнями, щоб вони цю гру пройшли. Добавимо тексти і зображення в презентаціях. Для цього запускаємо «Створити нове», запускаємо «Створити нову презентацію». І в нашій новій презентації шукаємо в лівій панельці або ж в нижній текст. При натисканні тексту вибираємо майстер магічного тексту і створюємо промпт для того, щоб написати, що ми хочемо там побачити. Наприклад, ознаки рівності трикутників. Він напише нам, що таке трикутник, які є ознаки рівності трикутників. Або ж якщо ми хочемо провести якесь опитування за допомогою презентації, ми можемо запросити його до створення запитань відповідно по певній тематиці, по якій ми хочемо опитати дітей. Також ми можемо додати зображення в нашу презентацію. Для цього ми описуємо, що ми хочемо побачити. Якщо ми цього не знаходимо в бібліотеці, ми можемо використати кнопочку «Створити зображення». Після цього починається генерування чотирьох варіантів нашого зображення, які ми можемо вставити в нашу презентацію. Всім бажаю плідних та творчих уроків. До зустрічі!